Мінімальна пенсія в Україні має бути не менше чотирьох тисяч гривень. Або в перерахунку на валюту це там трошки менше, ніж сто доларів. Ми зараз послухаємо з вами також Данила Гетманцева, який фантазує, я не знаю, розповідає, мріє, можливо, про підняття пенсій як мінімальних, так і середніх в Україні. Дуже сумно, що навіть за навіть про мінімальну пенсію в без малого сто доларів в Україні можна тільки мріяти, бо коштів на це немає. Головне, що є в нас кошти на спецпенсії для прокурорів, для суддів і для інших державних дармоїдів, які не завжди ефективно виконували свою роботу на користь українського народу. Але менше з тим, давайте розбиратись.
Дивіться, у нас е, е, те, те, про що, те, про що ми з вами говорили і до цього, і про прожитковий мінімум, і про бюджетну декларацію, і про замороження соціальних стандартів, це все проблема, вона одна й та сама.
Угу.
Я е, вважаю, що мінімальною пенсією повинна бути е, пенсія в розмірі чотирьох тисяч гривень е, сьогодні.
Угу.
І, відповідно, е, якщо говорити про
Що таке чотири тисячі гривень? Це сто доларів. Я розумію, що, можливо, зараз не на часі, можливо, зараз немає грошей, але знову ж таки, давайте просто пофантазуємо, що в Україні зникає просто топ-корупція. От окей, лишається якась там е, в нас корупція побутова, яка вона є, але вона не наносить, не наносить такої шкоди, як наносить топ-корупція шкоду. Уявіть собі, скільки мільярдів доларів одразу ж звільняється для того, щоб можна було їх використати на соціальне забезпечення пенсіонерів в першу чергу, вчителів, внутрішньо переміщених осіб, військових, ветеранів, так, які вже пройшли війну і так далі. Наскільки б це могло бути краще? Але нам треба зараз говорити про, мріяти про мінімальну пенсію в сто доларів, мріяти, бо вона зараз п'ятдесят. І також, щоб навіть мінімальна пенсія в сто доларів була якоюсь недосяжною. І чи це не бананова республіка, скажіть мені, будь ласка, от те, що зараз відбувається.
пенсію середню, то вона була, повинна бути десь в районі тринадцяти, дванадцяти-тринадцяти тисяч. Ми е, не можемо собі цього дозволити, принаймні про середню пенсію я зараз говорю, я не говорю про мінімальну. Про мінімальну можемо. Про мінімальну можемо, і є для цього резерви.
Угу.
А, але те, що ми повинні чесно почати говорити з людьми про, про соціальні стандарти, це очевидні речі. Ну, наприклад, у нас є таке питання, таке поняття, як прожитковий мінімум. Він зараз становить там майже три тисячі гривень, дві тисячі дев'ятсот з чимось в бюджеті. Прожитковий мінімум, ну це така категорія, яка взагалі є абстрактною, його її можна так назвати, бо не можна прожити на дві тисячі дев'ятсот. Да?
Звичайно.
У нас є навіть е, таке поняття, як фактичний прожитковий мінімум, який в три з половиною рази більше. Але на нього також неможливо прожити, хоча він визначається державою. Ну, наприклад, ви знаєте, що за е, цим обрахунком е, так званого кошику, кошику споживчого, е, дитині, підлітку, е, передбачається на три роки одна куртка зимова і на три роки одна куртка демисезонна.
Це в той час, коли діти ростуть буквально з кожним місяцем.
Жінці, жінці передбачається дві, два костюми чи е, два плаття на сім років.
Мгм.
І вони з цього обраховують фактично прожитковий мінімум. Ну, ми розуміємо, що він не відповідає дійсності, і це такий якийсь космос, який е,
Ну, в загальному питання там оцього кошика, оцього прожиткового мінімуму, це ще років десять-п'ятнадцять тому, коли я взагалі там не, не цікавився ні новинами, ні чим подібним, я ще тоді пам'ятаю, що там в цьому кошику було там, типу, п'ять пар носків на три роки для чоловіка, там, чи чотири пари трусів на п'ять років. Ну, от, типу, якась така історія неадекватна, я не знаю нахрена е, взагалі витрачати гроші на підрахунок, на підрахунок оцієї нікому не потрібної інформації, яка абсолютно ніяк не відповідає е, дійсності і реальності. І ми маємо розуміти, що люди, які ще цим бредом займаються, отримують заробітну плату.
може бути тільки в уяві, в уяві чиновника. І з іншого боку, ми і розуміємо, ми не популісти, ми розуміємо, що грошей нема на це.
Мгм.
Але е, якщо ми не будемо чесно про це говорити, якщо ми не будемо мати це в пріоритетах, то ми й далі будемо фінансувати кешбек, замість того, аби фінансувати те, що набагато більш ефективно навіть для розвитку економіки. Я вже не говорю про
О-о-о, хтось зараз, як ми бачимо, як ми чуємо, хтось зараз критикує президента України Володимира Зеленського. Робимо на цьому наголос, да? Ну, бо кешбек заділи. Я то вважаю кешбек повністю повною херньою, так, на якій просто витрачаються гроші, які могли б бути витрачені більш цільово. І, власне, про це говорить Гетьманцев. Бачите? Ну, така от історія.
підтримку, підтримку соціалки.
Більше відео дивіться.
Така от, власне, історія, друзі. Що думаєте з цього е, приводу, пишіть в коментарях. Буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!